Доброго дня. Не знаю, чи це коротко мені вдасться, але я постараюся. Насамперед, політика, неважливо, як вона називається, вона повинна бути ефективна і орієнтована на конкретний результат. Тобто зміни повинні досягати результату. Реформи, які просто це процес, вони нікому не потрібні. І це дуже важливо. З точки зору регіональної політики, я розумію, що на прості слова це є три функції, як для мене. Перше, це наближення до затверджених соціальних стандартів послуг в громадах та на території. І сьогодні в контексті якраз децентралізації ми розуміємо, що це закінчується охорона здоров'я і освіта на районному рівні. Це елемент регіональної політики, а стандарти зовсім не ті, які мають бути. Регіональна політика – це, в принципі, механізми стимулювання місцевого розвитку та розвитку територій. І як тут знайти ті механізми. І третє – це партнерство між національним рівнем, коли проблематика є, скажімо, між міністерствами, територіями і координація партнерств, скажімо, коли регіон повинен об'єднати десь ініціативи громад для того, щоб зініціювати і зреалізувати спільний проєкт. Все, більше не бачу ніяких функцій в регіональній політиці. Регіональний фонд. Я свою думку зафіксую з цього приводу, тому що це той інструмент, який, в принципі, створював певну надію. І якщо би політики її не похоронили і не споганили, то регіональні угоди і регіональні фонди могли би дуже добре працювати. Просто політики це підім'яли під себе, скажімо, Мінфін став головним, уряд і депутати по цьому графіку, скажімо, зреалізували свої корпоративні інтереси. І сьогодні ніби фонд має відмиватися від того, що створили, скажімо, політики. Міністерство економіки тут не винно, воно продукувало правильні речі. Регіональна політика – це, зрештою, дотації, субвенції, капітальні субвенції, угоди і фонд. І мені здається, що в частині регіонального фонду це були, зрештою, тільки соціальні інвестиції. Це було на охорону здоров'я, на ФАПи, на лікарні, на школи, на соціальний захист і культуру. Це не був розвиток. А оскільки це є стандарти, які має забезпечувати держава сьогодні, то цей фонд має бути як, можливо, підфонд, скажімо, і це фонд соціальних інвестицій, і держава повинна на себе брати централізовану відповідальність за фінансування цих речей. Тобто 80% держава, крок за кроком ці стандарти фінансує, а територія, щоб також включалася в цей процес, 20%.
Це в делегованих повноваженнях практично. А друга частина, яка взагалі не була, розвиток, регіональний розвиток в цьому фонді, це діаметрально протилежні речі. Це коли ініціюють знизу, повинні знайти основний ресурс, і держава повинна підтримати, скажімо, проекти регіонального розвитку. Це, можливо, якісь там кластерні речі, різні речі, індустріальні парки, які дадуть можливість для розвитку території. І тут громади навчилися ці речі робити. А уряд на сьогоднішній день не робить нічого. Тому не треба цих помилок допустити в майбутньому, що дуже важливо. Я думаю, що якраз експерти, які тут ви сказали сьогодні чудову фразу, що експертів є дуже мало. Тобто є багато хто може поговорити, а хто зробити, скажімо, їх є одиниці. Ну тут, слава Богу, аж декілька гуру є, скажімо, і Ткачук, і Ганущак, і інші, скажімо. Я надіюся, що в цьому експерті, скажімо, можна буде досягнути експертного позитиву. А на виконання має бути уряд і відповідно влада. Тому що влада не створить доброго інструменту, а експерти повинні створити. З цієї точки зору я хотів би, мені так попросили, я от хочу з задоволенням це зробити, скажімо, міжнародна технічна допомога як інструмент регіональної політики. Зрештою, в дефініції я хотів би не погодитися з діючими сьогодні речами, тому що прикордонна політика – це що, транскордонна політика? В Європі ніде не знайдете, скажімо, прикордонна – це політика сусідства. Це ті угоди, які ми реалізуємо як сусіди, скажімо, і транскордонна – це щось інше. Але все це разом це є, зрештою, міжнародна технічна допомога, яка сьогодні використовується країнами і нами якраз в цьому числі для того, щоб сформувати умови для розвитку. Вона деколи 100% безоплатна, деколи вимагає співфінансування, що дуже важливо. Але ще що дуже важливіше, що якщо ми не будемо проводити реформ, то завтра вона закінчиться. Вона буде нуль для нас. А якщо ми почнемо ці реформи, то вона буде продовжуватися 10 років. І завдання міжнародної технічної допомоги – створити умови для того, щоб ми самі навчилися заробляти гроші, стали конкурентними, і потім таку міжнародну технічну допомогу через 10 років, можливо, надавали комусь іншому. Росії, наприклад. Да? Через 10 років, навіть якщо ми будемо проводити реформи успішні, ця допомога закінчиться. Експертна допомога в тому числі. Досвід Львівщини в цьому. Я хочу зафіксувати, що ми десь, можемо порадіти, що нам вдалося тут силами насамперед обласної ради, тому що губернатори мінялися там за останні 4 роки щось 6 разів, систематизувати цей процес і досягнути дуже конкретних результатів, причому інвестиційних.
10 років тому в Варшаві ми дискутували про структуру програми добросусідства, дуже сильно билися, що нам потрібен інвестиційний компонент. Нас підтримало тоді Міністерство економіки, і нас підтримало регіони, і ми отримали в проєктах практично відсотків 70 твердого інвестиційного компоненту. І це нам дало можливість сьогодні, коли з Києва ми практично маємо там нуль, трошки більше, залучити за останні 3 роки в рамках міжнародної технічної допомоги по інвестиційному компоненту більше, ніж 350 мільйонів гривень. Це на громади, на різні рівні. І ще, якщо врахувати м'який компонент, то це буде порядка десь там, ну, майже півмільярда. Важливо, що ці дві речі йдуть поряд, синхронно. Але без інвестиційного компоненту ми не отримали би підтримки знизу. Громади би не дофінансовували ці речі. І ми не дофінансовували би ці речі. Коли побачили люди, що на мільйон євро куплено в Яворівську лікарню медичного обладнання сучасного по прозорим процедурам, то вони без проблем, скажімо, дофінансували своїх 5%, а область дофінансувала також за своїм бажанням 5%. А якщо в Старосамбірському районі сьогодні на 1,5 мільйона євро робиться капітальний ремонт доріг за кошти ЄС, то це кошти, які вони молодці отримали, а ми дофінансували туди мільйон з обласного бюджету, бо розуміємо, що інакше пропадуть гроші ЄС. Якщо сьогодні із Європейського Союзу дофінансовані проекти в рамках добросусідства в Моршині парк на 30 мільйонів, ми дофінансовуємо туди мільйон. Але це повна модернізація парку. Якщо в Городку сьогодні реалізовується проект на майже мільйон євро каналізування, ми дофінансовуємо з екологічного фонду туди свій мільйон гривень, а громада дофінансовує свій. А це саме я міг би сказати про пожежні автомобілі, про медицину катастроф, про індустріальні парки, які ми сьогодні реалізовуємо на майданчиках промислових в Новому Роздолі, розпочали і в Яворові. Це державні проблемні об'єкти. Держава залишила нам менінгіт, а ми стараємося своїми силами вирулити з цієї ситуації. Тобто це в позитив. Тобто 35 мільйонів євро, це сьогодні по цьому курсу майже, так? Скільки? 700? 700, ну тоді, коли писалися проекти, це було в два рази менше, 350. Із них десь більше половина, 60-70% це інвестиційний компонент.
А штрихом програма ПРООН, яка орієнтована на базовий рівень, яка працює також і в Харківській області, і в Дніпропетровській, яка дозволила нам зреалізувати дуже багато проєктів, і ми освоїли десь порядка 30 мільйонів майже гривень разом дофінансовуючи ці проєкти також. Програма Фонд соціальних інвестицій, яка 35, плюс зараз ще 12 проєктів нових, тобто десь порядка до 50 мільйонів гривень, скажімо, проєктів на конкретних об'єктах. І дуже добрих, і якісних проєктів. Тобто МТД і інші речі це елемент, серйозний елемент регіональної політики сьогодні. І я хотів би сконцентруватися на проблемах, які, скажімо, ці приклади нам дали. Ми пролобували в Варшаві з місця, скажімо, державний об'єкт, Жовківський заповідник державний, який входить в субординацію Міністерства культури. Проект практично по сьогоднішньому курсу десь, мабуть, знову ж 30 з чимось мільйонів гривень. Держава ні копійки не дає останнім часом. Ми хотіли би дофінансувати, але ми не можемо, тому що це різні рівні бюджетів, нам треба підняти на Київ кошти, скажімо, потім ми їх назад, може, не отримаємо, тому ризики великі. Сьогодні є ризики, що, скажімо, цей об'єкт може бути затриманий в другому році, тому що не буде дофінансований. Був Гройсман у нас у Львові, я підійшов до нього, він прекрасно розуміє цю проблематику. Гроші, да, до нас, скажімо, нам треба 10%, жодних проблем нема. Пиши лист завтра, щоб був у Києві. І я вірю, що він хоче це зробити, скажімо, але лист-відповідь прийшла з Міністерства фінансів за рахунок спеціальних коштів, відповідно, державного заповідника. Нема там спеціальних коштів в таких сумах. А як би треба було зробити? Міністр культури мав би переживати за свій об'єкт, який би вибивав би в Мінфіні гроші для того, щоб дофінансувати тих 10%. Він же ж прекрасно розуміє, що він собі лаври і ордена повісив. Це його об'єкт. Люди зробили за нього роботу, написали проект, захистили, профінансували, роблять, скажімо, тільки дофінансуйте.
Валерія П'ятака, ще 2 хвилини, будь ласка.
Ця проблематика є по різних міністерствах. І тому в нас прохання і пропозиція сформувати доручення, можливо, скажімо, або передбачити в профільних міністерствах дофінансування проєктів міжнародної технічної допомоги. Тому що це є ресурс для регіонального рівня. Відповідальність за ці об'єкти є на рівні центру. Або централізовано, скажімо, зробити таку стрічку у профільному міністерстві, сьогодні це Міністерство економіки, щоб дофінансовувати проекти міжнародної технічної допомоги, особливо коли є інвестиційний компонент по об'єктах державної власності.
Ми розуміємо, що проблематика МТД і програми проєктів, вона практично буде на регіональному рівні, місцевому рівні, по регіональній політиці. І вона буде в системі виконавчих комітетів. Але ми розуміємо також, що функція центру повинна залишитися. І ця функція має залишитися як функція стратегічного планування, як функція координації, як функція методології, як функція контролю. І цей фронт-офіс, який, скажімо, є тут на регіональному рівні, повинен сам ці речі робити. І очевидно, що ми, як майбутні айтішники електронного врядування, скажімо, безумовно, повинні сформувати відкриті, прозорі, зрозумілі портали для того, щоб ця інформація заходила і реєстрація була простою, і щоб ці портали містили не тільки процедури і реєстрацію, а містили також історії успіху, досвід експертів і так далі, і тому подібне. Ще одне я хотів би зараз зафіксувати як проблемне питання, тому що тут є представники урядових структур. Як тільки появилися інвестиційні кошти в рамках міжнародної технічної допомоги, як ви думаєте, хто туди пішов? Представники управління внутрішніх справ. Кошти прийшли по процедурах, процедури були проведені по європейських правилах, тендера були проведені по цей, проводиться по проєктах, відповідно, аудит постійний, але ж нема де заробити зараз. Нема звідки взяти, скажімо, а привичка є. Тому сьогодні на всіх проєктах сидять, скажімо, бувші ОБХСС, які вилучають документи і шукають, де би там що. Так от я всіх прошу, хто веде такий проєкт. Не думайте повестися, скажімо, чи підрядником, чи самі для того, щоб, ну, просто віддячити їм, щоб вони пішли. Ліпше давайте голосно говоріть про це, тому що якщо ми не будемо принциповими тому питаннями, то ми похоронимо цю чудову ідею. І буде дуже неприємно, скажімо, дивитися в очі нашим партнерам європейським і міжнародним. Зрештою, в нас є дуже, так скажімо, багато конкретних пропозицій, які стосуються митниці, оподаткування в сфері міжнародної технічної допомоги, певних регулювань відомчих. І очевидно, що ми хотіли би, і очевидно, що це наш обов'язок, обов'язок експертів, які є тут, сформувати ці пропозиції для того, щоб уряд міг вмонтувати, скажімо, у скажімо, свою діяльність, щоб спростити ці речі. Ще раз хочу підтвердити, міжнародна технічна допомога – це є інструмент регіональної політики.
Але через 10 років її не буде. Це буде просто регіональна політика. Це буде європейська регіональна політика, яка буде функціонувати по зрозумілих європейських правилах та зрозумілих європейських інструментах. Це не на постійно, це на тимчасово. І ми повинні правильно скористатися.
Ні, я во Львове.
І якщо отут є така заключна річ несистемна, це є ресурси, це є стандарти, це є нова кваліфікація людей, які набувають в цьому процесі управлінці майбутні.
Во Львове. Ну да, сейчас тут мероприятие, 53-й юбилей форум международный экономический. И вот завтра делегация
Це, зрештою, зміна свідомості і наша принциповість в поведінці, і, безумовно, що це є інструмент регіонального розвитку.
будут в воскресенье или понедельник.
І я дякую усім за це, що ви мене слухали, і я перепрошую, що я перебрав регламент.
Ну, я уже созванивался с Новиковой.
Дякую, Валерій Альбертович.